Туалет знімаю.
Так, ідуть на роботу через туалет.
А. Брат приїхав, сина должна бути.
Через парадний вхід не вистачає гідності зайти, тому що не роблять вони правильно свою роботу.
У мене один вихідний. А сам вход через туалет. Фотографірують, як туалет іде.
Та ви розумні всі люди, Зіна Іванівна.
Зін, ну що ти хочеш,
Ви розумні всі люди, чого не пустить простих працівників? У вас претензії до нас.
Ну так пішли ж.
Куди йду?
А вони ж чорним ходом йдуть, хай йдуть.
Так пішли ж воно.
Хай йдуть працюють.
Хай ідуть.
Держу. Так, подождіть, я хотіла кудись позвонити.
Хто хоче дуже працювати, він завжди знайде спосіб попрацювати.
Главное, цього, га?
Не працюєте, ви продаєте, збагачуєтеся. А нам що робити? Ми вклали гроші. шістдесят сім років ми його будували, наші батьки і ми. А ви отако взяли, розбазарили, вашого нічого немає. Чого нашого нічого немає? Ми не обирали Марчука. Ми обрали Середу.
І його ніхто не вибирав. Він самозванець.
На якій підставі ви, ви можете нам сказати, що ми не праві?
Ніхто, ніхто.
Ви не вкладали туди гроші, ми вкладали.
І діти наші, і батьки.
Ми громадське об'єднання, бо ми об'єдналися на дев'ять тисяч. Що ви нам голову морочите? Кримінальні справи розглядаєте. Ви кримінальну справу розгляньте, та що у вас є, і не буде цього балагану.
В даній справі є ви як позивач, да?
Я, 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 я понял.
Це все ваша група підтримки.
Да, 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 да.
Ви вибачте, да?
Да, да, да.
Але ви є, Зінаїда Іванівна, ви є позивач. Є Таращанська адміністрація і є державний адміністратор. Значить, будемо по закону.
Чекайте.
Жасміна, дай людині доказати.
Вони отримали двадцять дев'ятого, а двадцять шостого вже набрало законної сили.
Де відмітка про те, що рішення набрало законної сили?
Ви мене питаєте?
Я суд хочу запитати.
О, о, то й вони отримали двадцять дев'ятого.
Де відмітка про те, що може в цей час, може в цей час, поки ми з вами ми стоїмо і спілкуємося, хтось це рішення оскаржує в апеляційній інстанції.
Хтось це хто?
Ну я ж не знаю, з ким ви тут, оце ви тут.
Ось ми всі на місці.
Може, Таращанська адміністрація оскаржує, може сам Сергій Юрійович оскаржує.
Ви оскаржували? Ні. Ти оскаржував?
Він теж сказав, що не оскаржував. Ми встановили.
О, о, а хто може оскаржувати?
А спілка споживачів, е, е, спілка споживачів може оскаржує, може Марчук оскаржує.
Марчук. Та це він, він, ні, він туди, він сюди не
А яке він має відношення, як він третя особа?
Ні, ну почекайте.
він, третя особа.
А вони третя особа.
Всі, всі, хто був учасником, ось всі, отут хто? Грищенка, Мако, Цюб, Нікіта, Дрюченка, номінант, е, спілка, всі мають право на оскарження цього рішення. І тепер Давиденко не має жодного права розглядати це рішення, а на підставі цього рішення номінант жодного не має права вчиняти будь-які дії до тих пір, поки не прийде Ухвала, постанова така сама, де буде написано, рішення набрало законної сили. От тоді, коли воно прийде сюди, приходьте. Скільки в тебе згідно закону є термін?
двадцять чотири години.
Скільки?
двадцять чотири години.
На розгляд. Ось це по зверненню громадян двадцять чотири.
Ні, на двадцять чотири по закону, там двадцять.
Ну, це ж подивіться, як він морочить нам голос.
По закону?
За якому закону? Дві минути.
Чекай, спокійно. Приход... Ні, приходить рішення, і ви...
А, суд, судове скільки рішення?
Ні, ви, от прийшло рішення, скільки в тебе є рішення часу на розгляд? Якщо а, а, на наступний день ти повинен, якщо прийде таке рішення, розглянути і надати відповідь.
На наступний день. Да. Ну, судове рішення. Відповідь, да.
Все, більш я, я більш
Розглянути?